Сьогодні, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Ой! Небо готує для нас видовище, від якого перехоплює подих. Це не просто затемнення. Це момент, коли сонце перетворюється на ідеальне вогняне кільце. Сьогоднішнє явище кільце подібне. Місяць перебуває у найвіддаленішій точці своєї орбіти, тому його диск замалий, щоб закрити зірку повністю. На піку події ми побачимо лише тонкий сяючий обідок. Найкраще це вогняне кільце видно з крижаних просторів Антарктиди, де зараз перебувають сотні науковців. У зоні часткового затемнення температура може впасти на три-п'ять градусів, а тварини замовкнуть, відчуваючи прихід передчасної ночі. Не забудьте про безпеку. Спостерігати за цим дивом можна лише крізь спеціальні фільтри. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні космічні події. Побачимося серед зірок!